Колектори становлять справжню загрозу для українців. Принаймні так стверджує Наталя Чернега. Вона стала черговим об'єктом їхнього пресінгу. Через кризу жінка не змогла розрахуватися повністю за взятий кредит. Каже, у свого банку просила розстрочки або реструктуризації боргу. У фінустанові на поступки не пішли. Натомість вінничанку почали турбувати колектори. Від спілкування із ними жінка і досі не оговталася.
Они начали мне постоянно звонить. Так, стоп. Вот. И я начала нервничать, то есть они морально меня так до такой степени задавили.
Вітчизняні банки продовжують користуватися послугами компаній, що просто вибивають гроші із позичальника, кажуть правозахисники. Колекторам байдуже до обурення у суспільстві, яке вони спровокували своїми напівлегальними методами роботи.
Це взагалі буквально новинка, позавчора появилася. Ось, шановні односельчани, допоможіть, будь ласка, сплатити мені кредит у банках і прізвище, ім'я по батькові. Це людина не розклеювала. Це банки розклеюють там, де проживають люди. Ви просто не уявляєте, що зараз твориться. Люди просто декотрих забирають. Ну, представте собі, що такий позор на ціле село.
Відстоювати свої права українців закликають антиколектори. Ці компанії пропонують ошуканим консультації та юридичну підтримку у суді. Щоправда, допомога не безкоштовна. У середньому до 2% від суми, що відсуджується. Правозахисники радять громадянам вивчати законодавство, аби захиститися від свавілля як колекторів, так і банків.
В банковских договорах была прописана третейская угода. Вот. Так хочу довести к вашему сведению, что позавчера Верховная Рада принял закон о том, что уже третейские угоды, прописанные в договорах, являются недейственными, уже их нельзя рассматривать. И те люди, которые, будем говорить, пострадали от этих третейских угодов, им дается 3 месяца для новых позовов о скасуванні этих действий.
Лише 300 завершених справ із 25 тисяч за останні 2 роки. Це результат роботи однієї з всеукраїнських антиколекторських компаній. Правозахисники кажуть, із боку української Феміди упереджено до них ставляться. Причини цього судді готові назвати лише у приватній розмові.
Дана негласна команда. Попробуйте хоч прийняти одне рішення, ну це було місяців 3 назад, можливо, ситуація змінилася. Попробуйте прийняти хоч одне рішення на користь позичальників, особливо визнання договору недійсного. Можете заяву ставити на стіл. Це слова, дослівно цитата певних суддів, які сказали, ви розумієте, не можемо це зробити.
Фахівці певні, проблеми у банківській сфері і тотальна корупція формують негативний міжнародний імідж України. Згідно досліджень, наша держава на 145-му місці за інвестиційною привабливістю із 167 країн у рейтингу.